Ну ладно, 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 не будем. Не будем, успокойтесь. Якраз, правда, оце тільки собирались, но. Хорошо, раз ви попросили, ми що, не люди, ми ж теж все розуміємо, що ладно, бо не одні у вас були там такі притрушені, так у вас вся страна така, всі ровненько, так як на подбор. Да, серед цих притрушених є, ну, такі особо буйні, но ругать їх за це, ні, я думаю, їх наоборот хвалить треба, що вони питаються хоч як-то вашим стадом управляти.
Путин попросил не ругать чиновников. Существуют разные точки зрения. Процесс принятия решений зачастую непрост, отметил российский лидер.
Та не собираємось ми нікого ругать, успокойся вже, істеричка. Ми то якраз розуміємо, що вони нічим від всіх ваших остальних не отличаються. Но їм хочеться, дуже хочеться, тому коли вони приходять до власті, їм капець як хочеться показати всю свою значимість. А як ти її покажеш без застосування насилия? На Росії без насилия нічого не восприймають. Но насилие, воно ж таке, воно теж должно бути во благо. А що русским во благо? Та щоб їм пить, курить і матюкатися ніхто не мішав, і все.
В России ликвидировали Международную лигу трезвости и здоровья. Суд Москвы прекратил деятельность Международной лиги трезвости и здоровья. Утверждается, что соответствующий иск был подан Министерством юстиции. Представитель Лиги трезвости не явился в суд. Сведения об организации также будут исключены из государственного реестра.
Ну, не явився, бо, говорить, ну, якраз накануне набухався так, вообще, як чорт, а з такою головою лазить потім по вашим цим сомнительним притонам, це вредно для здоров'я. Да і ви ж самі пойміть, що представителю такої ліги йому, ну, зараз русским в глаза вообще дивитися стыдно. Боїться, що в морду получить, бо говорить, ну, що за ідеї ми толкаємо такі? Кому-то трезвость вообще на России нужна, у них там скоро за появу на вулиці в трезвом виде арестовывать будут. Бо не скрепно це. Ви таким своїм неблагопристойним видом нарушаєте їхні традиційні цінності.
Минфин подготовил проект о традиционных ценностях в Росалкоголь-табакоконтроле. Минфин России подготовил проект постановления правительства, согласно которому деятельность Росалкоголь-табакоконтроля должна соответствовать сохранению и укреплению традиционных духовно-нравственных ценностей. Проект разработан в целях реализации указа президента Владимира Путина об утверждении основ государственной политики по сохранению и укреплению традиционных российских духовно-нравственных ценностей. Какими функциями или мероприятиями будет дополнена прежняя деятельность Росалкоголь-табакоконтроля, не уточняется.
А що тут непонятно? Випив — закури. Ну, бо просто так ходить курить, це, ну, це як-то бездуховно, безнравственно. А про яку духовність вообще можна говорити з трезвыми, некурящими русскими? І сейчас, согласно указу Путіна, за ними будуть внимательно следить. Ходитимуть, в кожний стакан заглядатимуть. І все побачать, тому що їм оттуда все видно, вони оттуда за вами будуть слідити.
Що ти вилупився? Лети дальше, тут водки нема, да, Колян?
За паленой водкой начали следить из космоса. Производители нелегального алкоголя будут вычислять при помощи спутников.
От тепер ви розумієте, наскільки для них це високодуховний і високонравственний вопрос, що вони спутники будуть запускати, щоб слідити за содержимым кожної бутилки, яка сама по собі і є русской традиційною ценностью. А раз це ценность, хто вам позволить нею розкидатися, як попало?
В Госдуме предложили запретить россиянам дарить друг другу алкоголь. Документ предлагает дополнить Кодекс об административных правонарушениях новой статьей, предусматривающей штрафы за передачу алкоголя в качестве подарка.
А чё таке административное, я не понимаю. Та за таке преступление криминальная ответственность должна быть, вплоть до расстрела. Ви що собі позволяєте? Государство з космоса слідить за производством цієї нравственно-духовної ценності, Росалкотабакоконтроль слідить за дотриманням традицій, а ти береш і цю ценность кому-то за безплатно віддаєш. Ти що, не русский? Русский вип'є все це сам. І тут же закурить, но стоя. Ну, традиція така.
В Госдуме предложили запретить курение на ходу. Заместитель председателя комитета Госдумы по спорту Амир Хамитов, «Новые люди», предложил министру здравоохранения Михаилу Мурашко запретить курение на ходу. Следует из обращения, имеющегося в распоряжении РИА Новости.
Не ругайте їх за це, не ругайте. Путін лично попросив. Вони ж це, ну, не со зла. Ви ж їх знаєте, їм багато не треба, їм аби тільки що то позапрещать, нехай воно якесь дурне по своїй суті. А може, їм поліцейських нічим занять було. І от тепер в кожній курілці стоятиме по поліцейському, який слідитиме, щоб во время куріння ніхто не двигався. А другий тут же рядышком стоятиме і слідитиме, щоб вони алкоголь одне одному не передавали. Но самим опасним буде слідуючий етап. Вони ж, коли нап'ються і накуряться, їх же тут же співати потягне. І отут государство должно быть особенно бдительным.
В Госдуме предложили запретить иностранную музыку в России. С такой инициативой на пленарном заседании Госдумы выступил первый заместитель председателя Комитета Госдумы по безопасности Андрей Луговой. «Считаю, что музыка – это пропаганда. Это то, что влияет на молодежь. Я думаю, что мы отдельно этот вопрос изучим на нашей комиссии по расследованию вмешательства во внутренние дела», процитировала Лугового РИА Новости.
Та я все, слушайте, я все ніяк не мог понять, зачем. Зачем Битлз своє Yesterday написали? Та тепер то хоч понятно, як ми сразу не догадались. Да, ради грубого, подлого вмешательства во внутренние дела России. Ну, якоїсь другої причини существування иностранної музики я, наприклад, не бачу. Да і русські, ви ж їх знаєте, вони такі, що вони от не випивши, не покуривши, і вони от першого ж куплета, першої же пісні тут же розваляться. Почують такі-то 3-4 несанкціоновані ноти, все, тут же готові родину продати. Потому всі звуки вони должны получать от проверенных музыкантов, одобренных Росалкотабаком, да и, думаю, Роснаркоконтролю тоже надо в цей процес як-то включатися вже.
Услышим вой со всех болот. Иноагентам запретили распоряжаться доходами и гонорарами в России. Госдума во втором и в третьем чтениях приняла закон о введении специальных рублевых счетов для выплат иностранным агентам. Инициатива обязывает внесенных в реестр иноагентов хранить доходы от результатов их интеллектуальной деятельности, продажи недвижимости, сдачи ее в аренду на спецсчетах.
А с учетом того, що в иноагенты у них сейчас вносят вообще кого попало, без малейших доказательств, уже даже, ну, даже репрессиями не назвешь. Це що то хуже, абсолютно нелогічне. Хоча, в принципі, де Росія, де логіка. І Путін просив їх за це не ругати. Просто, ну, їм правильна музика нужна, написана правильними музикантами. Щоб молодежь, от це все послушавши, щоб вона випила, закурила і пішла далі. Ні, стоп, і щоб стояла далі в правильному направлении, отак.
Россиянам разрешили вступать в Талибан. Законодатели решили прописать механизм временного исключения организации из списка террористических на фоне планов властей снять запрет с Талибана в России. Соответствующий законопроект внесли в Госдуму 5 депутатов и 7 сенаторов, включая Андрея Клишаса, Василия Пискарева и Андрея Лугового.
Ну, клин клином вишибають. Якщо один терорист починає опікати другого терориста, ну, вони вместе вважають, що вони вже как бы і не терористи. І росіянам туди саме місце. Да, вони ж такі, вони як не в гамно вступять, то в Талібан. Ну і то, і то у них тепер нравственно і духовно. І головне тільки тепер прослідити, щоб русским дорогою в Талібан враги там чогось не того не підмішали, бо враги вони такі коварні.
Псковские власти запретили выдавать иноагентам субсидии на выращивание картофеля. Власти Псковской области запретили гражданам, которые внесены в реестр иноагентов или перечень террористов и экстремистов, претендовать на получение субсидий, возмещающей часть затрат на приобретение пробирочного материала картофеля. Об этом говорится в постановлении правительства Псковской области, подписанного губернатором Михаилом Ведерниковым.
Фу, спасли Росію. А то я, знаєте, от прям як наяву представив собі, як Обама з Байденом приходять в собес з заявленням на субсидію на вирощування картофеля. І їм відказують. А як ви хотіли? Тому що нормальний русский, він такою картошкою водку закусувати не буде, він її навіть курить побрезує. Ідіть в Талібан, записуйтесь, лодирі. А ви всі внимательно слідіть, щоб до них ближе, ніж на кілометр, ніхто не підійшов. З ними потім віддільно розберуться.
Депутат Пискарев: сотрудничество с НАТО могут квалифицировать как госизмену. В условиях проведения СВО подобное сотрудничество с НАТО, военным блоком, ведущим против нашей страны необъявленную войну и стремящимся нанести поражение России, может быть квалифицировано по статье 275 УК РФ «Государственная измена», сказал Пискарев.
А от Путін і допригався. Він, кстати, якраз учора там з одним натовським начальником зустрічався, Фіцо його фамілія. Про сотрудничество що то там якраз говорив. Ну все, все, сливай воду, пожизненно тобі світить, изменник. Він рано или поздно сяде. Сяде, ну, якщо, звісно, доживе, вони всі сядуть.
Всі з такими ініціативами, вони одне одного бистренько всі пересажають, їм не впервой, і ми їх за це, як Путін і говорив, ну, ругать не собираємось. Не собираємось. Наоборот даже. От просто інтересно буде подивитися, до чого їхнє управління з такими ініціативами вообще докотиться. І нам це даже выгодно. Менше ж буде клопоту, їх потім всіх до ответственности привлекать. Я б їм просто дав право одне одного поїдом їсти, <laughs> і вони їстимуть. А ми давайте сразу договоримося, ми їх за це ругати не будемо.